El día casi un básico y Pa volvernos a amar, pa volvernos a amar.
Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Минулий відосик, до речі, набрав достатньо багато переглядів, особливо для мого каналу, де тисяча підписників умовно. Всім дуже величезне дякую, особливо хто коментує, хто підтримує. Це дійсно дуже класна мотивація для мене щось робити, щось показувати. А сьогодні в нас по плану ранкове тренування. Тримаємо себе в формі, надіюсь, це теж когось мотивує і або змотивує в майбутньому займатися собою. Живемо одне життя, давайте будемо разом займатися спортом і якісно проживати своє життя. Так що, в принципі, працюю сьогодні останній день в нічну зміну в цьому місяці. Далі будемо працювати в денну зміну. Один тиждень один тур буду їздити, в наступний тиждень інший тур. Так що, я думаю, буде цікаво. Слідкуйте, ставте вподобайки. Всім гарного перегляду. Поїхали!
Amor mío, amor mío, por favor, tú no te vas. Yo te esperaré las horas. Amor mío, amor mío, por favor, tú no.
Так, ну що, я виїхав на роботу без п'ятнадцяти п'ять. П'ятницю чуть пораньше вирішив приїхати. Вчора, до речі, приїхав на роботу пів шостого. Е, дивлюся, мої контейнери готові. Я такий думаю, клас, супер. Підходжу до машини, а від Мерседеса забув ключі дома. В курточці іншій. Прийшлось їхати додому, назад повертатись, годину згаяв. Добре, що там не по хвилинам у нас, можна і в п'ять приїхати на роботу, можна в шість, можна і в сім. Ніхто тобі нічого не каже, особливо коли ти вже достатньо давно працюєш, себе непогано зарекомендував. Це величезний плюс. Точно так же, як перша зміна денна. Хто приходить в шість, чекає і надіється, що його контейнери раніше приїдуть, а хто приїжджає в сім, пів восьмого, хто як себе е- налаштовує на роботу. Я, наприклад, люблю поспати, я пізніше приїжджаю десь в сім, пів восьмого. Ну і, в принципі, я швидко виконую денну роботу, приїжджаю раніше. Але не будемо загадувати, на наступному тижні денна зміна, через це все може бути. Е, так що десь без п'ятнадцяти, ой, в п'ятнадцять хвилин на шосту я приїду на роботу, поки туди-сюди з колегами літучку зробити. Де я думаю, що пів шостого Може, і виїду десь ближче до шести. Сьогодні потрібно заїхати заправитись. Так що, якось так, рухаємось. Написав мені тільки що, надіюсь, мій підписник, <laughs> тобі привіт, дякую за запитання. З приводу того, якщо ти маєш європейське громадянство, якоїсь європейської країни посвідчення, звичайно, що посві... карта, код дев'яносто п'ять, вибачте, має теж бути бажано європейського зразку, польський теж підходить. Чи вартує їхати в Німеччину і шукати роботу? Чи потрібно взагалі, давайте почнемо з того, чи потрібна німецька мова на якомусь там рівні? Ну, якщо ви працювали водієм, ви розумієте, що, в принципі, на погрузках, якщо ви там англійською будете спілкуватись, це ніякої проблеми не буде. Якщо ви будете працювати так, як я, по місцю, от в мене є денні зміни, у мене там по десять буває клієнтів в день, і там приходиться багато спілкуватися німецькою мовою, бажано хоча б якийсь елементарний рівень. Я гадаю, що от А два прям з головою достатньо для роботи е, в Німеччині. Якщо ви будете кататись, наприклад, працюєте в німецькій фірмі і кататись десь е, по іншим країнам, Франція, Італія і так далі, то, в принципі, вам ця німецька абсолютно не потрібна. Навпаки, англійська набагато краще. Тим паче, німці всі, якщо це не якісь забиті села, всі вони розуміють гарно англійську мову і дуже добре спілкуються. Так що я гадаю, якщо у вас є бажання саме в Німеччині працювати, то це абсолютно не складе ніяких проблем. Надіюсь, я відповів на ваше питання. Якщо в когось теж будуть з'являтися питання, буде така маленька рубрика в моїх відосах відповіді на питання. Так що пишіть, залюбки відповім. До речі, ще в коментарі цьому був, було питання, чи простажирують. Де я був на співбесідах, які я фірми не ходив, це нормальна практика, дійсно. Особливо, якщо по місцю працювати, то ну, скільки вам потрібно буде, стільки вам допоможуть. Ну, бажано, звісно, це бистренько схватити на льоту, там тиждень, максимум два. Ось, так що в цьому теж нема проблеми, але знову ж таки, це все залежить від вашого роботодавця. Це потрібно проговорювати на співбесідах завчасно, а не потім вже, коли ви погодились на роботу, і ставити свого роботодавця в, як сказати, в ізвісність, що ви хочете простажуватися.
Так, ну що, зробив я обходик маленький, переодягаюсь і будемо працювати. Все нормально, але знайшов одну причинку. Ззаді е, номера не підсвічуються. Через це шефу позвонив, сказав, що треба поміняти лампочку. На жаль, там не змож, не зможна буде поміняти, бо там стоїть лед підсвітка. Коротше, шеф сказав, що на наступному тижні все зробить. Або на вихідних, коротше, коли буде його час. Так, трошечки готуюсь до зміни, бо вчора не поприбирав в машині. Руль протру, порозставляю свої речі, поки на молоточках. Пройде час. Хвилин п'ять-десять, де можна буде їхати. Водичку на своє місце. Чайочок на своє місце. Так що, якось так. Надіємося, сьогодні гарна зміна пройде без ніяких пригод. Бо не хочеться вже пригод. <laughs> Хочеться спокійної їзди і гарно зайти в вихідні дні, а з понеділка вже почнемо фольгаз, повний газ давати. Так що погнали працювати. Так, а ще що хотілося би додати, там мене якось просили засняти відосик, як правильно відчепити причіп, як його причепити. Я думаю, на наступному тижні в мене буде час, бо вночі нічого не видно, в принципі, а я так покажу, як робити правильно перед іспитом, якщо все ідеально, чітко по закону. І покажу так, як всі роблять <laughs> в звичайному житті. Виїхав я вже в трасу без десяти шість, ну без п'ятнадцяти шість я виїхав. Навігація показує якийсь там заторчик мінімальний спереду. Так що вже починається з пригод. <laughs> Дуже гарний у нас закат сонця. Червоненьке все таке. А ми рухаємось до першої точки, де міняють контейнери буду в Регенсбургі. До речі, вже п'ять хвилин показує. Ну, я там всі дорожки знаю, якщо що, об'їду. Так, ось і причина заторчика. Машина попала в аварію, теж нормально неї так.
Розплющило. Без десяти сім я вже під'їжджаю до базочки. Позвонив в офіс, сказали, мені на рампу не потрібно. Зараз швидесенько міняю один контейнер на машині. Не знаю, заправлятись, не заправлятись. Напевно, все-таки заправлюсь, бо показує шістсот сімдесят два кілометри, а мені треба чотириста сорок проїхати чи не заправлятись. Коротше, зараз я поки буду скидувати, може мій колега з Кьольна напише, скільки він везе, якщо там не буде вісімнадцять тонн, а десь дванадцять, то не буду заправлятися. Скинув я на машині контейнер. Зараз треба знайти сорок два сімдесят вісім. Свій новий. Все, хвилинка часу. Контейнер на базі. Блін, там походу заправляється. Ладно, буду чекати. Вирішу я все-таки заправитись. До речі, заправляємося тут же на базі Шенкера. У кожного є така своя карточка з індивідуальним пін-кодом. Ти тут неї пік, пін-код клац, дізельочок, жих і вяу, погнав. Так що так. У мене в баці було ще достатньо, але вон, думаю, чотириста влізе. Соляра подорожала, була євро п'ятдесят. Ну, вже почти повний. Так що нормально. Без черги, в принципі, я заправився, що теж не може не радувати, бо тут буває збирається по п'ять машин. Заправляємося і дьору звідси. Виїхав на троєчку. По плану двадцять один п'ятдесят дев'ять буду, ну ще десь там три-чотири хвилинки виграю. Мій колега, до речі, не писав мені ще, коли він приїде, я надіюсь, не в двадцять три, як він може в п'ятницю.
Where we lose ourselves in the night. Please take me where I am out of sight. When we're leaving Earth behind, we're leaving Earth tonight, till we're out of sight.
Коли сорок хвилин ще в дорозі. Ні дощу, ні снігу, ні морозу, нічого нема. Прекрасно їдеться. Мій колега буде, до речі, в двадцять два двадцять, якраз я тридцять хвилин паузу домотаю. І можна їхати на- назад. Сьогодні є всі шанси приїхати десь півтретього вже на базу, а не в п'ять, <laughs> як в понеділок. В нашій роботі дорога, якість дорожнього покриття відіграє прям величезну роль. Ось, так що якось так. З чим я займаюсь в дорозі, це я вмикаю на фоні ютубчик або музичку, спілкуюсь з друзями. У мене друзі, друг є в Америці живе, інші друзі, хто де теж. Е, Сьогодні спілкувався з, з Ізраїлем, товариш у мене в Тель-Авіві живе, в Данії, в Німеччині, коротше, в Ісландії. Всі друзі розкидані по світу. В моєму містечку вже теж обзавівся знайомими, але в такому віці, мені тридцять п'ять, вже якось не то, що не можна знайти вже таких справжніх друзів, а та якось вже і особливо і не хочеться. Є, є таке коло знайомих вже, в принципі, за допомогою цих гаджетів відстань стирається. Спілкуєшся відеосообщеннями, аудіо, і воно якось таке відчуття, що вони і поруч. Звичайно, особиста зустріч є особистою зустрічю. Так що таке. Їдемо, котимося. До речі, відкрили ще одну частину автобана. Покриття настільки круте. В мене сидіння в такому самому м'якому положенні. Але тут ця сідушка навіть не качає. Deutsche Qualität. <laughs> Хоч десь він ще залишився. Дійсно непогана якість автобану. Можна користуватись.
Boy, fresh, yes, you got the knocker in the heel. Thinking say you want my number, nigga, you just better go and collect it from your bitch or your slut. If you got the nerve, niggas charging hoes, them the ones that I'm down to serve. Riding clean, burning rubber in that Chevy thing, falling down parkway, dicks out the ass, man. Hoes on your nuts ain't getting paid, see your bullshit, nigga, dime bitches step Suckers plenty, I'ma get. Say you wanna fuck a hoe, can you fuck a greedy girl? Fiending for your money, it ain't funny. Make you lick my pearl. Silly sucker, side busters known to be my first hit. Rubbers for your finger, any color, you can take your pick. Want that fresh kiss, you got the knocker in the heel. Figure say you want my number, nigga, you just better go and collect it from your bitch or your slut if you got the nerve, niggas.
І ось я на місці. Блін, знов хтось поставив там машину. Кожен раз я їм кажу, не ставте машину тут, бо я не можу проїхати, блін. От, скільки парковок. Все зайнято, да, здається? Нема ні одного місця. Де поставити машину? Хм. Саме класне місце — це ось прямо перед магазом. Прямо ось тут. Оце саме краще місце. Як мені? Я не зможу проїхати. Ну що, я на місці прибув, паузу вмикнув. Піду зніму контейнер, а потім поїм. Ще двадцять хвилин чекати на мого колегу. Так легенько пройшла одна сторона дороги. Ну, вона, в принципі, завжди плюс-мінус нормально проходить. Лапи виставив, опускаю машину. Зараз опущу причіп. Цей причіп довго опускається. Все, обмінялось документами. Якийсь ящик дали. Хм. Ну таке. Все, мій колега зараз виїжджає з-під контейнерів. Мені залишилось три хвилини паузи. І все, буду цепляти контейнери і їхати в дорогу назад. По плану навігація пише, в годину дванадцять хвилин я приїду в Регенсбург. На рампу мені не потрібно. Е, я думаю, що хвилин п'ять ще виграю по дорозі. Плюс-мінус так завжди виходить. І я там ще коротшим шляхом їду. Так що класний час. В пів третього маю вже машинку запаркувати на парковочці. А у нас тут гонки, перегонки. Формула один. Ганяємо з пацанами. <laughs> Я раніше, коли їздив на цьому Мерседесі, він їхав вісімдесят вісім, хоча на тахографі, е, ой, ну і на тахографі, і на спідометрі показував дев'яносто. І після калібровки тахографа він став дев'яносто один їхати, і тепер я всіх ділаю просто. Гонщик номер один. Обганяю фуру, а я не знаю, що тут з, з ним коїться, просто голова вроді їде прямо, а фуру всю саму причіп колбасить. Зі сторони в сторону. Виглядає дуже стрьомно. Походу, перегрузили причіп.
Жесть, просто жесть. Я надіюсь, я його нормально обжену. Мені залишилось десять хвилин їхати. Тільки що я отримав один коментар, який, чесно кажучи, мене так трошки зацепив. Людина написала, людина написала, дослівно: "Если бы ты разговаривал на нормальном языке, э, подписчиков у тебя было бы намного больше". І я хочу це прокоментувати. З приводу підписників. Взагалі я веду цей канал для свого задоволення. Мені подобається знімати щось гарне, мені подобається природа, е, монтувати відео. Я достатньо швидко закінчив курси німецької мови і пішов зразу на перездачу українського посвідчення на німецьке. І я вирішив, що чому б не записати пару відосів про свій пророблений шлях і допомогти українцям, які, в принципі, можливо, знаходяться в такій ж самій ситуації і хочуть працювати водієм. І я записав принципово українською мовою, тому що я не хотів, щоб ця інформація була корисною для росіян. Я думаю, всі розуміють, чому. Е, я записав це українською мовою, там, як я це безкоштовно зробив перездачу, як знайти роботодавця, як проходить навчання в автошколах, які рекомендації при пошуках роботи і так далі. Ну, такі теми якісь корисні в мене закінчились, і я вирішив це в відеоблог перевести, показати своє життя, можливо, когось змотивувати займатися спортом. Бо, наприклад, для мене спорт – це така велика частина мого життя, яка приносить мені шалене задоволення. І я надіюсь, що транслюючи це через екран, хоч одну людину це замотивує, і це мені буде дуже приємно. Я, чесно кажучи, дивуюсь, що люди дивляться, як я їду за кермом, там щось розповідаю, там по три тисячі людей дивиться. Це взагалі супер. В майбутньому, якщо я буду знімати відоси якісь корисні, це буде об-, тільки українською. Блог для мене, наприклад, абсолютно не принципово. Якщо ви, мої підписники, там у вас невелика кількість, напишете, що та нам без різниці, можеш і російською. Е, чесно кажучи, е, кладучи руки на серце, е, в житті, вдома ми спілкуємося російською мовою. Взагалі до шістнадцяти років я жив в селі, всі там спілкувалися українською, як українською, суржиком. Потім я переїхав в місто, в університет навчатися, і тоді було модно спілкуватися російською мовою. Все моє коло знайомих людей, всі були російськомовні. З дружиною я познайомився, вона теж російськомовна.
Через це для мене простіше російською розмовляти, в мене більше словарний запас. Але українську я люблю, вона милозвучна, вона гарна, вона рідна. Е, через це якось так. Будь ласка, кому не складно, напишіть в коментарях. Якщо буде багато з вас написано, що там нам взагалі без різниці, е, хочеш російською, хочеш українською. Я, можливо, спробую російською пару відосів записати. І, можливо, ви оціните, скажете, так, краще вже російською, бо е, хто дивився попередні відоси, напевно, помітили, що в мене багато русизмів, багато російських е, слів. Но я стараюсь зі всіх сил, щоб їх було набагато менше. Коли мені контейнер не пощастило, який мають ще розвантажити, я його вже його підцепив, стою на рампі, але руху ще нема ніякого. Це може зайняти як і п'ять хвилин, так і десять, п'ятнадцять, двадцять, невідомо. Якщо контейнер був би вже готовий, я б його підцепив і рухався вже по автобану. І так як малює мені навігація, пів на третю вже був би на базі. Ну, був би, був би, був би, але що маємо, те маємо. Чекаю, поки що чекаю. Надію, що зараз швиденько його розвантажать, хоча руху ще нема ніякого.
п'ятнадцять хвилин прождав, зараз цепляю свій причіп і їдемо на базу. І опа, єсть. Вилітаємо з бази. Так, відкривайся. Відкривайся. Дякую.
Все, я закінчив свою роботу, три часа ночі. Запаркував свого одного білого коня, йду за іншим білим конем. Так що, якось так. Всім па-па.